Так, всім привіт! Сьогодні їдемо знову ми по машинку, але вже не для покупки. Їдемо дивитися одному знайомому підписнику моєму на машину. Попросив чоловік, дуже-дуже просить подивитися гольфа. Зараз ми поїдемо глянемо. Ну, ніби по фотографіях стан досить хороший. Ставлю фотографії, які на Ріо висять. Їдемо, глянемо, чи дійсно фотографії відповідають дійсності.
Так, та що коло.
Нормально.
Так, отакий гольф.
По покрасці абсолютно ніяких ні рижиків, арки всі цілі.
8. А хто пригнав, на кому вона?
Попередній власник той, що ніби як. Як вам пояснити? Зараз оці, що власники, вони взяли в того, хто пригнав. Переоформили, вони їздили 2 роки.
Ну і можна переписати зараз.
Так, без питань.
А власник де?
Власник сам за кордоном.
А як?
Договір купівлі. Або доручення той, що жінка має.
Бо той чоловік хоче приїхати з Тернополя.
Не знаю, мені казав, без питань переоформлення вже.
А скільки вона часу на Україні?
Від 20-го року.
А, то вже трохи 3 роки бачила наших доріг.
Так. Ну, вона, можна рахувати, не бачила, бо вона рік там чоловік був за кордоном 3 місяці, там 3 місяці тут, а потім приїхала сюди. І тут людина, от жінка виїжджала буквально тільки в неділю нею. Та тут видно по стані, подивіться, от які кнопки, які все воно то все. Я розумію, що можна поміняти.
Та стан все полірується. І фари поліруються, і все.
Так, можна, але чуєте взагалі, знаєте, машина є тут втоптана, але є така, що сідаєте і вона капець як їде.
Ну.
Я цей. Номера поставив ті заграничні, але я не скривав номер. Номер все одно відкрив, щоб люди собі перевірили.
<coughs>
Типа три рази, якщо розгойдати і вона стає, значить добре все, так?
Ні, то 3 рази не треба, 3 рази. Менш більше. То треба зараз хіба що проїхатися. У мене самого B5, він був пригнаний з Німеччини, то мені подобається його стан, що
З Німеччини машини капітальні приїжджають.
набагато ліпший, ніж тут. У мене є, наприклад, на розборі B4, то там ще все оригінал, все Audi, все Volkswagen. От мені подобається стан запчастин. Ніколи запчастини не вертаються назад, бо типу в хорошому стані. Так. Того що гура дуже треба викручувати.
О. Дати отвертку? Там є, жидкість все є.
Лонжерони, все ціле. Повністю маєте прибор, не маєте, дам свій.
Та я знаю, що ви купляєте то.
Живому приборі ні.
Та в мене теж є тільки батарейка сіла.
Бачите, я не сказав, що машина 3 роки вже їздила в нас, хіба хімчистку робили.
Хіба зробила хімчистку? А це договір, так? Що тут довіреність?
Що? Так, типу, зараз можна, де без питань взагалі переформити.
Угу. Ну.
Тут лампочки я взяв. Сервісна книжка велася, все.
Сервісна книжка в мене теж є.
Тільки тут треба до попереднього власника. Там є, я бачив теж дивіться, зразу при відкриванні книжка та основна, що якісь з тих книжок вже писали, то все, мені здається, в цій.
Угу.
Так, о, бачите, вона заповнялася.
Типу, що коли мінялося?
Чи то не вона?
Так, оце в мене є. Вона.
Я не знаю точно, не розбираюся в тих фігнях, я ніколи не вірив їй.
Бо я теж не вірю, але в мене писав.
Можна за $25 купити.
У мене писало 100, 160 тисяч пробігу.
Тут до 195. Давайте я вставлю.
А там спеціальне місце під ту книжечку. Комплектація така інтересна з люком.
Правда, мав би бути вже клімат контроль.
Я теж так дивився, думаю, чи то хоч і кондиціонер є.
Він є, до речі, і робочий.
Зараз ми то провіримо ще.
Тепер я спитаю.
Ззаді теж така сама. Теж одночасно міняна. Резина хороша.
Бачите, тут все комплект. Єдине, шкіра моя.
<coughs> Що ваша?
Шкіра моя, я вчора її поставив.
Угу. Ну тут хоч є цей запаска, бо я колись їздив в Івано-Франківськ, то там продають цей.
Тут докатка.
Машина з Франції, а нічого немає. Кажу, ну як машина з Франції приїхала? Ніц немає.
На митниці витягують.
На митниці, там ті жиди продають потім ще в Івано-Франківську.
Так.
Отак так мало бути воно.
Тут коврик все є. Коврик зачіпається за оцю шторку.
Угу.
О, все, комплект. Секретка є. Це є, ключ є, домкрат є, аварійний знак, аптечка наповнена повністю. Вогнегасник робочий, шкіра, витирати машину, все є. Якби, ну, мені би треба було, я би витягнув собі, але нехай людина приїде і
Глушитель не слоїться, так як в мене в Пасаті.
взагалі мотор не димить, нічого.
Так, Інтересно, чи ще каталізатор є? У мене ще в B5 є.
Завтра другий від них.
Я не знаю, в B5 я не вирізав. Зараз по нашій добрій.
В принципі, каталізатор не важко перевірити. Стукнути ключом, якщо глухий звук, значить він ще всередині наповнений.
То, в принципі, просто завести машину і вже чути, чи він є. Якщо нічого не вставляли.
А, бо він фурчав, буде фурчати.
Угу. Є ключ?
А от попробуйте, візьміть ручник.
А на що? Зажигання просто.
Якщо. А. То як, типа звести треба, ні? Все робоче повністю.
Працює поки.
Тут не робочого нічого немає.
А як знайдемо? То зіб'єм, ні? По ціні.
Ну, що? По ціні не знаю, чим всунеться. Шторка, якщо відкриває люк, туди повністю заїжджає, то шторка заїжджає з ним туди, потім виїжджає сама.
Угу. Працює.
Ще в друге положення можна.
Та я теж.
Та попробуйте.
Друге положення тут як такого, та.
<clears throat> Попробуйте, що воно робоче.
Ага.
<clears throat> Бачите, шторка заїхала.
Та, як тільки потім якраз то і все ломиться.
Але воно ще тут не поломане. І подивіться, які кнопки. Я не думаю, що хтось страдав таким херньом, щоб міняти всі кнопки повністю. Ніде абсолютно, подивіться, які оце на консолі, які кнопки всі. Вони не жирні, нічого не.
Ну, то, що не затерті.
Ну, коробка передач, все. Руль, я думаю, рідний, бо він такий чуть-чуть затертий, але не повністю.
У мене теж був не сильно затертий.
Дивіться, яка пильничка, яка тут все чистеньке, не жирне і не засмальцьоване.
Ну, так як тут в B5 старому відкриття.
Правда? Вже таке перекрашене, то все.
То що, ще один ключ, то?
Так, ще один ключ. І ця, бачите, оця підлокотник, видите, він з цими всіма USB, з тими штуками.
Ну, я дивився сьогодні по оголошенню, мене типу здивувало того, що є цей.
Капець, я перший раз таке бачу.
А воно типу заряджається від акумулятора, так як від машини.
Чесно, я не мав потреби ще пробувати, бо в мене ж iPhone не така, та я Type-C.
Угу.
Такої зарядки немає. Все робоче.
Включається.
Вікно навіть заднє обігріває, і щотка бризкає навіть задня.
Йо-моє, все робоче.
Все.
Нема до чого домахатися навіть.
Так, ну ще одне не хватає. Навіть регулювання фар робоче також.
Ну, ручник тримай. Тримає.
Зранку він заводиться дуже добре. Прекрасно.
Ого. Який звук.
Басистий звук, правда?
То якраз певно тому, якщо каталізатора нема.
Нема.
Ну то не має такий звук бути, то гудить.
Не знаю, хіба пряма труба тепер йде вже, чи що?
Ну якраз
З тим спорити не буду, бо туди не ліз.
певно вибитий недавно. Воно ж не має такий звук, має тихенький бути. То мав виїжджати ще підстаканник, певно, що.
Не підстаканник, то на комп'ютер.
Ага, ну я бачу комп'ютер.
Підстаканники над магнітофоном, над тим штуком, але їх там теж немає по заводу.
Подушки не світять.
Ну, бачите, включи зажигання, воно все робоче.
Ну така посадка теж як, ніби похожа, як в Пасаті, удобно.
Ну тут то все то саме.
Тут трошки так більш повернутіше, ну, повернутіше сюди.
Сідушки ті самі. Техпаспорт.
У 20-му році пригнав.
Ну, кажу, може тут 3 роки. Чи я казав, скільки в 21-му році.
З Івано-Франківська.
Угу.
Що він так і не перереєстровував?
Тут в зятях. Не знаю, може і там зареєстровували її. Бачите, що вона не гниє, мені здається, що три зетки є.
Той каже, що воно означає.
Кажуть, якщо три зетки, то кузов вложений, типу він не гніє.
Не знаю, чи воно роль ще грає в тому. Що, хіба ще проїдемося?
Айда.
Закриваємо тут все.
Подарок машині.
Зараз переїдемо десь.
Зараз все робоче. А навіть цього консольку дзеркало теж робоче. Цей. Зважайте на ці гребінки.
Чуть-чуть, я знаю.
Він низький піддоном.
Так, ось так воно в ходу. Ну так, набирає бодро досить.
Він дуже класно їде. Тесть проситься, каже, не віддавай, каже.
Так, все, поки. Коротше, проїхався досить бодра машина, то пляма не від неї. Диму немає абсолютно. Ну, ніби не димить моторчик так, що ми. А ну відкрий, будь ласка, під капотом. Хочу подивитися, чи не димить моторець.
Я відкрию, що це.
А ну відкрий тут. Не, немає димку. Взагалі, типу чисто робить. А ну закрий. Ще того хочу.
Теж немає димку. Ну, либо от пише, ГРМ поміняний. ГРМ, помпа. Ну, типу,
204, було 204 тисячі, зараз 210, ну 211. Вона наїздила на помпі тільки що на 6 кілометрів.
ну то ж. Та, що щойно фігню проїхала.
6 тисяч.
Ну, коротше, таке от.
І все, масло свіже, антифріз, гур, ремні, ролики, все повністю нове.
Ну, така типу, досить жива машина. Ну, їде поінтересніше, менша вага, чим мого би п'ятого, і їде, ну, поскоріше машинка. Така досить приємна і по ходовій, що нічого не калати. Ми тут по сільських дорогах проїхалися, що досить непогано їде. Ну, так як гольф, хіба що на газ його поставити. Ні, четверте покоління кинути. Та й.
То казав отець, хрен би ти, каже, його продовжив. Якби був газ, каже, ніхто б його не віддавав з дому.
А, та, на газі, блін.
Він бере 6 літрів змішаного фіклю.
Зараз газ 400 євро, ще плюс вписати.
Так, дорого, дорого. Ну, коротше, зараз писати ще дорожче, ніж поставити.
400. Коротше, отака машинка. Ну, я в принципі довольний машинком, але то вже дивиться власнику, той, хто дивиться.
Зараз треба.
Ось такий у нас.
Він що, зараз як